Головна ялинка міста, що на площі Центральній, вбрана в новорічні шати, незабаром засяє сотнями вогнів. дев'ятнадцятого грудня, у День Святого Миколая, на шістнадцяту запланували програму її відкриття. Це стане своєрідним стартом, початком новорічно-різдвяних свят у місті. Слово «знедолена», як написав дехто у соцмережах про ялинку, до неї аж ніяк не підходить, запевняють організатори, адже все робили для того, щоб ялинка була красивою.
Всього шарів іде шістсот штук на ялинку, сто гірлянд.
І дев'яносто дві гірлянди.
Скажіть, будь ласка, що ще можна зробити?
дев'яносто.
Вона, можна її назвати знедоленою, убогою і так далі.
Всі, якщо взяти
Прикрашається ялинка чотириста п'ятдесят іграшок. В цьому році повісили чотириста п'ятдесят плюс сто двадцять додаємо, п'ятдесят-шістдесят іграшок однозначно знищується вітром, знімається.
знімаються.
Все, що в людський рост можна достати, все по кругу знімається. Ну і вітер, снігопад буває. Да, за... Ми ж вішаємо на дев'ятнадцяте грудня, а знімаємо дев'ятнадцятого січня. Тобто збитки по цій ялинці щороку є, але щороку і докупляють.
Вона всі члени виконкому, будь ласка, можете ще когось запросити, прийти і подивитися, як ялинка одягнута, так, ми ж її ще не запалювали, ну, це саме, так? І е, що потрібно, якщо щось треба змінити, то, бо я вже деяких людей туди вже водив. Ну, значить, думаю так, скажіть зауваження яке?
Війна війною, але навіть в кожному бліндажі хлопці ставлять якусь ялинку маленьку або е, кусок цієї, цієї гілки, тому що е, с- е, свята кожному хочеться.
От і вся відповідь.
У нас є одна ялинка, яка завжди прикрашається, не дивлячись на війну, на що, яка несе соціальну нагрузку, це ялинка в лікарні. Я прошу її теж продовжувати наряджати. Тим більше, що коштів з місцевого бюджету це не витрачається ні копійки.
О шістнадцятій закликатиме до ялинки і розважатиме бердичівлян духовий оркестр. О шістнадцятій тридцять вихованці Центру позашкільної освіти імені Разумкова покажуть цікаву виставу із янголятками і Святим Миколаєм.
Святий Миколай о сімнадцятій нуль нуль, коли вже на дворі буде більш-менш темно, ну, промовить чарівні слова, і всі подивляться на нашу прекрасну ялинку. І далі буде продовження, ви вже, мабуть, бачили репортаж по Вікові, е, про те, що педагогічний коледж разом з Центром позашкільної освіти пропонує всім бердичівлянам заспівати спільно «Щедрика».
На завершення відкриття ялинки до дев'ятнадцятої години звучатиме естрадно-концертна програма за участі артистів міського палацу культури, студентів, талановитої молоді. Організатори обіцяють, буде цікаво, а без солодощів і сюрпризів свято не відбудеться.
І площа центральна, там, де ми маємо сім ялиночок, там побачите приємні сюрпризи.
Традиційно за два тижні до новоріччя у міському палаці культури для малят і школярів пройдуть новорічні вистави.
Для старшокласників це мішок зі сміхом, а для маленьких діточок це нова програма «У замку чарівних пікселів».
Окрім цього, дошкільнята, першокласники, діти з обмеженими фізичними можливостями, а також пільгових категорій, до яких відносяться діти з багатодітних, малозабезпечених сімей, позбавлені батьківського піклування, постраждалі внаслідок ЧАЕС, чиї батьки були або знаходяться у зоні АТО, до свята мають отримати солодкі новорічні подарунки.
Визначено переможцем товариство «Рошен Полісся» з найнижчою ціновою пропозицією сорок два гривні п'ятдесят копійок за один подарунок. Вага подарунку триста п'ятнадцять — триста двадцять грам.